Так, замовила коктейль текіла, забула, як він називається, тому що він такий цікавий коктейль, не дуже коктейльний. В Колобжегу, як правило, вже який день я відпочиваю, але тут дуже так. Я зараз сиджу у кафе, але послухайте, як музика тихесенько грає. Її не чути. Тут дуже тихо, дуже спокійно і, ну, занадто для мене, тому що ми приїжджаємо на відпочинок, ми приїжджаємо. А, я вважаю, що на будь-якому відпочинку має бути вибір. Або а, відпочивати гучно, а, класно, весело і з музикою, або більш спокійно на релаксі. Тут нема просто вибору, тут дуже такий спокійний, спокійний відпочинок, не можна шуміти, не можна, тобто немає ні, ні дискотек, нічого, ні караоке немає. Один раз в неділю, це тільки в суботу. Можете попасти. А так, як для мене, для моєї енергії, це місце зовсім абсолютно не підходить, тому що я люблю, коли є драйв. Ось, я люблю драйв, я люблю, коли життя емоційне, коли, ну, в хорошому сенсі. Тому кожному своє. Ну і мало текіли. Присіла сюди, тому що замерзла, холодно, вже можна роз- зняти себе. Тут трішечки гучніше музика. Не вистачає дискотеки, насправді дуже не вистачає. Все, будемо сідати. Ну, нема, нема що робити ввечері, просто нікуди не підеш, все закрито вже там в десять, вже тихесенько все. Коктейлі я замовила, то що бачила, там взагалі, там не знаю, скільки там, мабуть, капелька текіли, можливо, взагалі нічого не було. Тому коктейль економ такий варіант. А хоча стоїть коктейль е, не дешево, тридцять п'ять злотих. А, ось. Ну, якось так, ну, грустно. Чесно, втомилася від Польщі, дуже швидко втомилася і, в принципі, я можу сказати, що в мене немає такого бажання повернутися сюди відпочивати, тому що тут немає відпочинку, тут немає Енергії відпочинку абсолютно немає. Тобто, ну, якось так, якось так. По, по дитя, дитячий такий, знаєте, дитячий такий собі садочок, по якому ти ходиш день, гуляєш, ось ввечері ні-ні, вже спадки треба в дев'ять лягати. Ну, щось типу такого плану, це абсолютно не для мене відпочинок. Бачите, люди. Угу, камера. А, вони будуть зараз дивитися а, на... Вони будуть зараз дивитися на, на зірки. Це або телескоп, мабуть, це телескоп, або це Як воно називається? Те, що дивиться, дивитися в... О, Боже, от знаєте, інколи говорю, говорю, ну, навіть часто, не інколи, і просто слова вилітають. Або телескоп, або... Ну, як воно називається? Лупа, в яку дивляться. Воно приближує. Боже, в голові крутиться, не можу згадати. Капець, як же ж воно називається? Все, тепер ні спати, ні їсти не зможу, поки не згадаю. Як воно називається? Ну, ви зрозуміло, дивишся, і воно приближає об'єкт. Капець! Все, все, все. О, це нерви. Це нерви. Коли пам'ять так. Це не нерви. А є чому нервувати, є, повірте. Просто реально це слово в голові крутиться, не можу згадати. Ну, як же воно називається? Це слово. А, бінокль. О! Дякую, що нагадали. Бінокль, так. Або, може, це бінокль. Не вім. Хотів з палаткою зараз відпочити на березі моря. Найкращий відпочинок. Але це треба, знаєте, взяти, купити, підготуватися, їжу собі взяти, взяти матраси, взяти це все в руках нести. Це все, це, це реально треба машина. Ось. Але море прекрасне ж.
Представляєте, яка западлянка. Сьогодні е, їхати вже в Краків, і сьогодні настільки випогодилося, настільки погода класна, е, плюс двадцять вісім градусів, е, море тепле, немає, вчора був такий вітер холодний, дуже зимний, а сьогодні вітру нема, дуже тепло. За, просто за дві неділі сьогодні ідеальна погода просто для відпочинку. Ідеальна. Мене просто накривало, а, тому що то дощ був, то е, сильний вітер, такий дуже холодний, сонце є, і, і, а тут ну, реально просто от як дійсно на відпочинку на море. І саме тоді, коли їдеш додому. Ну, це нормально взагалі. Ну, що це за капець? Море, море просто тепле, класне. А, вітру нема, бо тут коли віт, вітра, тут, а шторму нема. Ну, не шторм, тут це не шторм був, а вітер. Коли сильний вітер, тоді е, дуже сильні хвилі, просто тако з головою накриває, хоч ти стоїш на березі, але думаю, може. Ну, тобто, зараз все супер. Зараз сьогодні їхати і класна погода. Ну, я так швиденько зараз перед від'їздом вирішила ще трішки позасмагати і, і поплавати. Ну, вже поплавала, зараз ще позасмагаю і все. Клас. Зав'язала так, щоб не було тут щоб не було, не було, не було, не було цих полосочок, полосочок. Ось так. Супер погода. Море дуже чистесеньке. Дивіться, яка водичка. Сьогодні теплесенька вода. Ввечері вода здається тепліше, тому що тіло не настільки, ну, не, не, ну, що, що спекотно, коли заходиш в воду, здається, що прохолодно. Але вода насправді сьогодні ідеальна. Вчора була класна, ввечері плавала, сьогодні.
Ліс. Собачки. Це як літак цікаво, зігзагом якось полетів. Якась така полосочка, бачите, знизу і вверх ось так. Цікава ситуація. Я такої ще не бачила. Гарні собачки. Песики. Песики. Гарні. Ну, я так, я, я чисто про своє. Я про своє вам не, не обов'язково там задумуватись. Я просто вам серйозно говорю. Ну, це можна до будь-якої ситуації. А, тобто це було ж не там не день, не два пройшло, не три. Тобто час це час. Коли пройде термін, розумієте? Може бути сезон, не менше. Це час. Я не говорю про день, про два, про неділю, про тиждень, про там, про, про місяць. Ні. Як говориться, поздно пить боржомі, коли печінка відмовила. Ось так, ось так, якось так. А, мене заблокували. Мене просто заблокували. Мене, мене відео е, заблокували моє. Я не знаю чому. Е, з Дубаю. Там, де я знімала відео, там, де були... Я вже не хочу, я вже боюся, про що це відео говорити, тому що е, зараз ще, ще це не дай Бог. Я боюсь щось говорити. Коротше, фонтани, там, де фонтани. Чомусь мене заблокували. Я не знаю, що я не так зняла. Написали, що я порушила авторські права. Ну, я хоча б, знаєте, я б не розуміла, якби причину написали, де саме цей момент був, де я порушила, тому що ні музики я не вставляла ніякої, ні, ні мапи, нічого такого. Я, я взагалі щось боюся таке зайве знімати. Ну, таке, знаєте, що, ну, слідкую за тим, що говорю взагалі, за інформацією, тому що я дуже, ну, мені дуже подобається. Це моє просто хобі. Я дуже обожнюю знімати На YouTube канал, викладувати відео, те, що відбувається в моєму житті, тому що це щоденник мого життя, тому інакше ніяк. Ось, інакше ніяк, інакше я не можу. Не можу. Тому заблокували. Це відео в мене є, його не видалили, але воно в мене є, воно заблоковане, але для моєї пам'ятки чисто воно залишилося. Це добре. Дякую, YouTube.